Вітаю в кварталі! Знаєте, незважаючи на всі складності цього неймовірно важкого часу, сьогодні я дуже радий звернутися до вас з підсумками року. Завдяки силі українського народу, нашим ЗСУ і наполегливості ми вже перемагаємо. У-Квартал будується і буде будуватися надалі. Перемога за нами. Насправді встигли дуже багато. Відновили будівництво всіх розпочатих 5 будинків до війни. Будинок 20/10. Повністю побудована друга та третя секції, на п'ятій секції готові 8 поверхів. Будинок 14/4. Добудували четвертий і п'ятий поверхи. Дім 14/3. Цоколь повністю готовий. Також було прийнято рішення про розширення нашого дитячого садочку «Совенятко». Роботи вже тривають, а планове розширення 400 квадратних метрів. В цьому році кожен із нас став волонтером. Окремо хочу завдячити всім мешканцям, що долучилися до благодійних заходів кварталу. Збирали ми з вами і на машини, і на квадрокоптер, сушили сухі обіди для ЗСУ, відправляли продукти і маскувальні сітки. Попереду багато роботи. Від себе хочу запевнити, зупинятися не плануємо. Будемо допомагати армії, підтримувати економіку та прикладати всі зусилля, аби плани було втілено в життя. Цього року, як і кожну зиму, будівництво уходить на зимові канікули. Наші будівельники заслужили відпустку, побачитись з родинами, відпочити в теплих домівках. В березні з новими силами повернемося до будівництва. Всіх мешканців, інвесторів, сусідів вітаю з Новим роком. Незважаючи на всі складнощі і труднощі, всі трималися, були на місцях, всі служби, охорона, ЖЕК. Всім дякую за наполегливість та незламність. Бажаю, щоб наступний рік став роком миру. Всіх захисників чекаємо вдома. Всім зичимо здоров'я, терпіння та наснаги. Лишаємося в Україні і з вірою в Україну продовжуємо будівництво нашого містечка. Все буде Україна, все буде У-Квартал.